Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і нарешті я повернувся до відосиків. Отже, не буду затягувати вступ, адже сьогодні в нас огляд на нового героя місяця січня. Зустрічайте. Андрюха. Отже, друзі, Андрюха, Андре де Клермон. Ну що я можу сказати? Реально прикольний, візуалізація героя реально мені до вподоби, дуже круто промальований, подивіться на цього лицаря, можливо, не знаю, якісь там паладини, тому подібне, ну намальований дуже круто, мені подобається. Герой стихії вогню з класом паладин. Реально дуже потужний клас для героїв, які мають нормально стаковий захист, тому що цей клас дає можливість збільшити собі броню. А з урахуванням його топових пасивок, ну якби одна точно топова, про яку ми зараз поговоримо, то клас просто відмінний до даного героя. Ну і почнемо ми з першої пасивки. Герой має супротив від зрізу захисту. Так, звісно, не від всього, а тільки від звичайного, але тим не менш. І з урахуванням класу паладин, реально дуже потужна пасивка. І на цьому герої виглядає досить непогано. Ну і друга пасивка дає нам шанс 50% збільшити собі здоров'я на 100 одиниць під час ульти суперника. Не впевнений, що це дуже потужна пасивка, але в деяких випадках інколи, ну дуже-дуже рідко, може тебе виручити. Тому що 100 хп, як ви знаєте, буває, грає вирішальну роль. А там побачимо. З пасивками розібрались. Одна топова, друга така собі. Ну а тепер давайте подивимося на особливу навичку та характеристики героя. Отже, характеристики. На мою думку, вони відмінні. Добре, що фіни, починаючи з 2025-го, звернули увагу на героїв місяця і почали їм давати конкурентні стати. Ви просто подивіться на цю атаку, броню і здоров'я. Так, звісно, зловивши цього героя, не впевнений, що будете давати йому альфа-злам, але в будь-якому випадку стати досить потужні. Якщо ми качаємо героя просто на 480, маємо 1233 атаки, 1264 броні і 1845, що реально конкурентно з сучасними героями. Так, звісно, це не з імбою, але в будь-якому випадку стати відмінні. А тепер глянемо на особливу навичку. Відразу виділю плюси і мінуси. Мінуси. Почнемо, звісно, з поганого, а потім будемо переходити, мабуть, на щось хороше. Мінуси – це повільний набор мани, що автоматично підказує, що даний герой буде себе реалізувати тільки на дуже швидких режимах. Ну і все. Більш не знаю, що і сказати. Мінусів, звісно, цьому герою більше, але це самий очевидний. Що ж робить? Наносить 390% шкоди трьом цілям. Тобто повноцінний триплшотер із урахуванням його стакової атаки доволі буде нормально бити. Ну, може не сильно болісно, але відчутно.
По-друге, цей герой дає захист собі і сусідам від стихії льоду. Плюс 89 від стихії льоду — це дуже-дуже багато. Тому проти деяких оборон цей герой може реально зарішати. Ну, плюс 89, ви розумієте. Це майже не пробивається героями стихії льоду. Звісно, другими пробивається, ну, проти стихії льоду, в принципі, прикольно. Ну і саме прикольне в його особливій навички — це те, що він може перекривати інших героїв. Ну, що йому сказати? Тут є і плюси, і мінуси. Плюси — це те, що цей герой буде впитувати шкоду від того героя, якого він перекриває. І ця шкода буде на 50% менша. Круто, круто. Однозначно плюс, але величезний мінус — це те, що ми не можемо вибрати союзника, а це буде рандомом. І чому це мінус? Пояснюю. Зараз в захистах зустрічаються масовики, тому цей герой буде когось прикривати, не буде, але ваша команда отримає нормальну шкоду. Плюс до всього хотілося б, звісно, в атаці прикривати якогось лікаря, який тобі дуже потрібен, який може зарішати хід битви. А як ви знаєте, з фінським рандомом він буде прикривати якийсь непотріб, ну як непотріб, коротше, якусь таку карту, яка вам не потрібна. А того, кого треба прикрити, не буде він прикривати. Ну, це як зазвичай це трапляється. Тому тут є і плюси, і мінуси, але, на мою думку, цей рандом — це дуже величезний мінус. Так само, як і набір мани. Ну і зв'язок стихій буде бафати вашу монокоманду або героїв стихії вогню на плюс 20% до критичної шкоди. Де це можна примінити? Ну, мабуть, тільки на Титані та й на проходженні карти. Можливо, навіть в моно в атаці, але на дуже швидкому режимі. Тому що на такому режимі знайти 10 камінчиків з потрібним загоном, ну, не також і легко. А якщо знайдете, скоріш за все, ну не знаю. Треба тестити. Ну а тепер я хочу підвести підсумки. В цілому герой посередній. Якщо брати по 10-бальній системі, я б йому дав, ну, четвірочку. Чому так? Повільний набір мани, рандомне прикриття і шкода тільки по трьом. Ось і все. Якщо б він був би середнім набором мани, або ж, наприклад, масовиком, або міг би прикривати конкретну ціль, ціни б йому не було. Но, на жаль, він цього робити не може. Кому він підійде? Скоріш за все, початківцям і гравцям середній мінус рівень. Тобто там, де 50-й, 60-й, коли в тебе ще немає багатько героїв, і ти зловив його, і ти розумієш, що ти хотів би його прокачати, ну, тому що стати актуальні, 390 шкоди начебто непогано, і в тебе немає великої казарми героїв, то його, звісно, можна прокачати і пограти в кайф. Але для гравців середнього плюс рівня, ну, на жаль, він нічого не буде вирішувати. Тому що рандом є рандом. Та й шкода, ну, Масовик був би. Норм було б. Середній набір був би. Норм було. Ну а так маємо те, що маємо. А де ще ж можна примінити даного героя? Давайте подумаємо. Титани, міф титани тільки за рахунок стихій. Все інше, на жаль, за рахунок мани відпадає. Тому качати його чи ні, вирішувати саме тобі. В цілому, свою думку я вже сказав, а ти свою, звісно, можеш написати в коментах. На твоєму місці, якщо б ти зловив би цього героя, ти початківець, я б його прокачав. Ну, якщо ти середній плюс, залиш краще на обмін. Не потрібно витрачати свої 6 кілець на оцього ось героя. Тому що вау, ну не буде, на жаль, вау. Так, на дуже швидкому режимі ще щось може, але на інших режимах, на жаль, поки зарядите, ви можете вже програти. Тому думайте. Ну а на цьому, друзі, дякую вам за перегляд. Як завжди, чекаю від вас якийсь фідбек. І чекайте на новий відосик, тому що скоро буде виходити рейтинг героїв місяця 2025 року, де я, звісно, вискажу свою суб'єктивну точку зору, де ми розберемо з вами топів, середнячків і, ну там, дно пробите. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!